Знаєте, коли ми говоримо про оборону України, одразу постає образ армії. Але за нею стоїть ще одна сила, паралельна, неймовірно потужна. І це волонтерський рух. Це ціла мережа людей, без якої наш спротив був би зовсім іншим. Тож давайте подивимось, як саме ця народна енергія, по суті, змінює хід історії.
Просто уявіть собі, понад 100 тисяч людей. Це ж не просто цифра на екрані, правда? Це ціла армія добра, що працює щодня, щохвилини, від самого початку повномасштабного вторгнення. Це жива, дихаюча сила, що діє по всій країні і навіть далеко за її межами.
Гаразд, але що таке волонтерство, от саме в українському розумінні? Бо це, знаєте, щось набагато більше, ніж просто допомогти. Це, по суті, патріотизм у його найчистішому вигляді, патріотизм у дії. Це прояв нашої національної свідомості, живе свідчення того, що народ єдиний, особливо перед обличчям ворога.
І, звісно, така потужна річ не з'явилася нізвідки, правда? Це не було так, що всі прокинулись одного дня і стали волонтерами. Цей рух має глибоке коріння, яке йде аж у 2014 рік. Щоб по-справжньому зрозуміти, звідки в нього стільки сили сьогодні, треба поглянути на його історію. Можна сказати, що ця історія має три такі ключові етапи. Все почалося ще тоді, у 2014-му, після Революції Гідності. Перші волонтери зосередилися на найнеобхіднішому – допомога, евакуація. Потім з 2014 по 2021 ці поодинокі ініціативи почали зростати, об'єднуватися, перетворилися на серйозні мережі з логістикою, з досвідом. Ну а в лютому 2022-го все змінилося. Рух вибухнув до національного масштабу і став, без перебільшення, одним із стовпів нашої оборони.
Але знаєте, за всіма цими великими словами, етапи, мережі завжди стоять звичайні люди і їхні історії. От одна з таких історій, яка, як на мене, ідеально показує сам дух цього руху, це історія Марини. Знаєте, в житті бувають такі моменти, що ділять все на до і після. Для неї таким моментом стало те, що вона побачила – людське страждання на власні очі. І от тоді вона зрозуміла – просто допомагати – цього вже замало, треба робити щось більше. Це усвідомлення, власне, і стало тим поштовхом, який змінив усе.
І от подивіться на цю трансформацію. Це ж просто неймовірно. У 2014-му вона цивільна волонтерка, яка вивозить людей з Донбасу. А у 2022-му вона вже військова медичка, рятує життя на самісінькій передовій. Це ж ідеальний приклад того, як особиста відповідальність і, звичайні професійні навички можуть стати реальною потужною зброєю.
Історія Марини – це, звісно, один приклад, але він дуже показовий. А тепер давайте ніби відійдемо трохи назад, розширимо наш погляд і подивимось, як мільйони от таких особистих рішень складаються в один величезний стратегічний вплив на оборону цілої країни.
Так у чому ж їхня суперсила, так би мовити? Можна виділити три головні речі. Перше – це швидкість. Вони гнучкі, вони минають бюрократію, а це означає, що допомога їде на фронт не тижнями, а годинами. Друге – технології. Саме волонтери часто знаходять і привозять усі ці круті штуки – дрони, тепловізори, те, що офіційними каналами дістати буває довго і складно. І третє, можливо, найголовніше – це єдність. Вони створюють живий зв'язок між тилом і фронтом. Це неймовірно піднімає бойовий дух і дає всім відчуття, що ми боремося разом.
І отут ми підходимо до дуже важливої думки. У цій спільній боротьбі місце є для кожного. Серйозно. Сила волонтерського руху якраз у тому, що будь-який, абсолютно будь-який талант може стати частиною великої справи.
От подивіться, неважливо, хто людина за фахом. Якщо є технічний хист, можна лагодити техніку, збирати дрони, допомагати з IT. Є медичні знання? Будь ласка, тренінги з першої допомоги, робота в шпиталях, реабілітація. А може, хтось просто чудовий організатор? Супер! Координація зборів, логістика, інформаційні кампанії – це все воно. Навіть творчі люди стають до бою, роблять мотиваційні відео, малюють плакати. Кожен, абсолютно кожен талант знаходить своє місце.
І ось так, підбиваючи підсумки, ми повертаємося до найголовнішого, до тієї самої фундаментальної ідеї, яка є серцем усього цього руху. Що ж варто запам'ятати? Кілька простих, але дуже сильних речей. Перше. В обороні країни немає маленьких справ. Кожна гривня, кожна сплетена сітка, кожна година часу – все це має значення. Друге. Волонтерство – це спосіб перетворити свої почуття, свій патріотизм на щось реальне, на конкретний результат. Ну і головне – разом ми – сила. Величезна, непереможна сила.
І наостанок одне питання. Не для того, щоб дати відповідь прямо зараз, а просто, щоб подумати, а який внесок може зробити кожна людина? Бо саме у відповіді на це питання і ховається розуміння нашої справжньої сили, і особистої, і всієї нації.
Слава Україні! Героям слава!